Attenzione! No potete entrare. This entrance is for private tour groups only.
Це вхід тільки для приватних тургруп.
Oh, but we are a private tour group.
Ми і є приватна тургрупа.
We've come all the way from America.
Приїхали аж з Америки.
That guy in the orange jacket is mentally retarded.
Той хлопець в оранжевій куртці розумово відсталий.
Oh. See, I can tell.
Так, помітно. Це дуже-дуже сумно.
Very, very sad.
Yes, it is.
Так.
But if you are a tour, where is your guide?
Якщо ви група, то де ж ваш гід?
We've got a fantastic tour guide right here.
У нас просто фантастичний гід. Ось він.
The Vatican has been used as a papal residence ever since the time of Emperor Constantine the Great in the fifth century A D.
Ватикан є папською резиденцією з часів імператора Костянтина, п'яте століття від Різдва Христового.
Vada avanti.
Huh. Okay. Um, if you'll all follow me, please.
Будь ласка, прошу за мною.
Have a very special day for a very special little man.
Це дуже особливий день для дуже особливого хлопчика.
Okay.
Ага.
I can't believe that guy let us in.
Аж не віриться, що він нас пустив.
What a retard.
От недоумок.
Let's go find Mika.
Гаразд, шукаймо Міке.
One of our English-speaking tour guides is called in sick.
Перепрошую, один із наших англомовних гідів захворів.
Could you please take these people
Ви можете взяти ще й цю групу. Яка площа Ватикану?
point five square kilometers.
П'ять квадратних кілометрів. Хто збудував колонаду? Джан Лоренцо Берніні у тисяча шістсот п'ятдесят шостому.
Floors two sixty-seven.
А де тут туалети?
Next, I'll take you to where the College of Cardinals elects a new pope.
На другому, шостому та сьомому поверхах. А тепер я поведу вас туди, де колегія кардиналів обирає нового папу.
When this happens, white smoke is sent up from the Vatican.
Там з труби над Ватиканом зринає білий дим. Мікі має бути десь поряд. Ходімо.
Позаду мене апартаменто папале, або ж папські апартаменти. Туди, звісно, заходити не можна.
Excuse me, miss, what is this?
Даруйте, міс, а що це?
Ah, that is the bell of San Marco.
Дзвін Сен-Марко.
When the Pope dies, the Cardinal Vicar of Rome rings this bell to notify the people of Rome.
Коли помирає папа, кардинал-вікарій Рима дзвонить у нього, щоб сповістити городян. А зараз ми побачимо Сікстинську капелу.
Next, we will view the Sistine Chapel. Follow me.
Прошу за мною.
Ходімо. Здається, я їх чув. Куди вони пішли?
That way.
Туди.
I'd stake my reputation on it.
Закладаюся на свою репутацію. Я тобі вірю.
Hey, check it out.
Дивись, цікаво, що це.
I wonder what this does.
Просто мотузка.
Doesn't do anything.
Ходімо.
Come on, let's go. They got a lot of old stuff here.
У них тут багато старезних речей. Боже мій. Дзвін Сен-Марко. Папа помер.
Whoa.
Її тут нема.
Let's go. We're definitely not supposed to be in here.
Напевне, нам тут не можна перебувати.
Hey, check this out.
Дивись.
I'm the Pope.
Я папа.
Cooper, take off the Pope hat.
Купере, зніми папську митру.
Oh, no, it's okay. I'm Catholic.
Усе гаразд, я католик.
Cooper, take it off, goddammit.
Зніми в Бога душу.
No, you took the Lord's name in vain.
Ти згадав ім'я Господа всує.
Only I can forgive you now, my son.
Тільки я можу дарувати тобі прощення, сину мій.
Take that fudging thing off.
Зніми цю кляту штукенцію. Папа відкрився і віддає м'яча. Діво Марії, він виходить на лінію сорока ярдів. тридцять, двадцять, десять, тачдаун!
Pope makes a two-point conversion.
Папа заробив два очка. Господи Боже.
It's the Pope!
Папа вісім. Тетері нуль. Ну як я тебе телепню?
Cooper, the hat.
Купере, митра.
The hat. The hat is on fire.
Вона горить. Не потрібна нам вода. Хай горить собі.
I'm not kidding. Look.
Я не жартую.
Oh, holy shit.
Чорт забирай.
I don't want this.
Нащо воно мені?
Here, fireplace.
У камін швидко. Білий дим. Обрали нового папу.
I'm coming to you live from Vatican Square, where the College of Cardinals in a surprise move has just
У прямому ефірі з площі Ватикану, де колегія кардиналів несподівано швидко обрала нового папу. Натовп украй схвильований.
This is so strange.
Дуже дивно.
Usually they wait fifteen days to elect a new pope.
Зазвичай вони обирають лише через п'ятнадцять днів. Може, ми станемо свідками історії?
We could be seeing history in the making.
Ми станемо свідками арешту.